Латвія – держава в Північно-Східній Європі, котра отримала незалежність внаслідок Першої світової війни. Країна жила собі вільним демократичним життям, аж поки 15 травня 1934 року голова уряду Латвії Карліс Улманіс здійснив державний переворот. Він розпустив парламент, частину депутатів тимчасово заарештував, а також були заборонені всі політичні партії. Після тоталітарного перевороту Густавс Адольф Цельмінш звинуватив диктатора у тому, що той вкрав його гасло «Латиська Латвія». Спроби знайти компроміс між Улманісом і Цельміншем ще до перевороту зазнали невдачі через різні погляди цих людей. Перконкруст не збирався співпрацювати з авторитарним режимом і пішов у підпілля. Цей же рух і готував заколот проти Улманіса. Латвія станом на 1936 рік має 3 воєнних заводів, 7 фабрик та одну верф. Має нечисельні збройні сили, до того ж які є не повністю укомплектованими. Пересічні громадяни не бажали записуватися в латвійську армію, надаючи перевагу входженню в перконкрустці. Розкол в країні все збільшувався. Армійська агентура розповсюджувала ідеї про перехід на сторону Густавса Цельмінша. Під армійським тиском Улманіс був вимушений ухвалити закон, який дозволяв утворення приватних воєнних армій. Однак суспільство на цьому не зупинилося. Пропаганда Громового Хреста проникала не тільки в армійську сферу, а й розповсюджувалася і на інші верстви населення. Згодом був проведений марш в Ризі, за яким люд вимагав про зняття заборони на перконкруст. Улманіс пішов на чергові поступки, однак ввів чіткі обмеження. Чисельність повинна була досягати до 5000 осіб, але всупереч цьому армія Густавса поповнювалася новими учасниками. Її чисельність складала вже 20 тисяч осіб. 26 січня 1937 року Цельмінш та його військо рушило захоплювати адміністративні об'єкти по всій Латвії. Зрештою, повстанці зуміли захопити Курляндію. В Ризі та Даугавпілсі місцевим диверсантам не вдалося підкорити стратегічні об'єкти. Між офіційним урядом та Громовим Хрестом почалася громадянська війна. 9 лютого війська Густавса зуміли узяти в оточення Ригу. Після довгої оборони за кожну вулицю міста гарнізон офіційної влади пав. Громовий хрест влаштував воєнний парад. Тимчасова воєнна адміністрація розшукувала Улманіса, однак в Ризі його не було. Захоплені генерали, які обороняли місто, були страчені за зраду батьківщини. 4 березня перший кавалерійський загін увійшов в місто Валмієра без бою. В плани армії Хреста входило обійти регулярні війська офіційного уряду та захопити Даугавпілс без бою. Але на підступах від Валмієри армія зустріла супротив, який тривав недовго. Після взяття Резекного офіційна влада склала зброю. Щоб легітимізувати захоплення влади в країні, між генералітетом Улманіса був підписаний акт про передачу влади взамін на амністію. Після чого генерали повинні були покинути Латвію. Ми їм підготували білети до Аргентини.
Після проведення успішного перевороту в країні ще залишалося багато незгідних з новим порядком речей. Державу охопили страйки та бунти. Була створена підпільна організація, ідея якої була відновлення влади Улманіса. Для відновлення монополії на владу та придушення усіх проявів непокірності Густавс Цельмінш підписав сталевий пакт з Німеччиною. Німецька агентура та СС повинні були ліквідовувати будь-які чинники супротиву, поки Громовий хрест не зможе узяти під контроль усю Латвію. Головною мрією Адольфа Цельмінша було створення Балтійської конфедерації. В її склад повинні були увійти землі Литви, Естонії, частина земель Німеччини та Радянської Росії, а також Віленський край, який наразі перебуває у складі Польщі. Після налагодження ситуації в країні Латвія повинна була готуватися до війн. Для цього їй потрібно було створити велике військо та міцну економіку. Необхідно було розправити плечі та заявити про себе на міжнародній арені. Першим кроком для створення конфедерації мало стати включення земель Литви та Естонії в склад Латвії. Естонія стала першою країною, яка зазнала цієї участі. 10 лютого 1938 року було оголошено війну Естонії. За короткий час військо зуміло розділити країну навпіл. 21 лютого була взята столиця Таллін. Після недовгого супротиву 27 лютого Естонія капітулювала. Її землі повністю увійшли в наш склад. Під час нашої інтервенції в Естонію в Литві розглядали ідею превентивного удару, щоб дезорганізувати латвійську армію. Однак цього не сталося. Литовський генштаб побоювався, що Третій Райх стане на захист Латвії та її інтересів. Литва ж також не могла уникнути участі входження в наш склад. 6 березня була оголошена війна. В короткий строк наші війська змогли оточити основні литовські сили. Найбільші литовські міста пали до 14 березня. Зрештою, 20 березня Литва капітулювала. Після капітуляції почався план по поділенню їх спадщини. В кінці кінців було вирішено, що Литва увійде в склад Латвії. Однак Третій Райх зажадав собі Мемельський край, який раніше належав Німецькій імперії, щоб не псувати стосунки з єдиним союзником. 24 березня Густав Цельмінш урочисто проголосив про об'єднання Балтійських держав. Уніоністи в країні святкували цю подію. В столицях були багаточисельні виступи з закликом про єднання. Після проголошення Балтійської держави для країни постали нові випробування. Треба було завойовувати довіру та переконати литовців та естонців на співпрацю. В хід пішла активна пропагандистська кампанія. Окремі учасники естоно-литовської інтелігенції та просто патріоти зниклих країн почали створювати таємні організації та гуртки. Деякі з них зв'язалися з рухом супротиву Латвії. Організація Улманіса поступово поширювала свій вплив. До того ж палки в колеса вставляв Радянський Союз, який активно фінансував Ці рухи та допомагав деяким елементам та очільникам рухів переховуватися в країні. 14 січня виникло збройне зіткнення на балто-радянському кордоні. Під час цього конфлікту латвійські прикордонники знищили радянську диверсійно-розвідувальну групу, яка налічувала 54 особи. Відразу ж після цього СРСР висловив свій дипломатичний протест і вимагав пояснень. У нашому плані було вирішити ситуацію військовим шляхом та змінити кордон, відкинувши його на 30 кілометрів. Але Німеччина перешкоджала нашим планам і не дозволяла розвивати конфлікт. В результаті нам довелося виплатити компенсацію за ліквідовану техніку та сплатити гроші сім'ям загиблих. 25 серпня 1939 року між СРСР, Райхом та Балтією був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа-Мунтерса, який в офіційних документах стверджував намір держав не нападати на одна одну. До того ж, в таємному протоколі до цього пакту містився план про перерозподіл сфер впливу в Центрально-Східній Європі. 27 вересня Німеччина надіслала ультиматум Польщі про передачу в склад першої Данцигу. Поляки відповіли відмовою. Наступного дня німці переступили через польсько-німецький кордон. Зрештою, після довгого та відчайдушного супротиву Польща пала. За секретним протоколом пакту Балтія отримала Віленський край. Протягом останнього року зі сторони СРСР було все більше і більше провокацій. Ми ж дотримувалися пакту та рекомендацій Німеччини у питанні балто-радянських відносин. Зрештою, на президії ЦК КПРС оголосили існування нашої держави недійсним і те, що землі Балтії повинні бути у складі СРСР. 25 вересня 1940 року СРСР розпочав Прибалтійську стратегічну оборонну операцію. Червоні широким фронтом вдарили по прикордонні. Цього ж дня у війну проти СРСР вступила Німеччина. Пакт Молотова-Ріббентропа-Мунтерса оголосили недійсним через його порушення Радянським Союзом. 1 жовтня червоні провели морський десант в Лієпаї та Палангі. 9 жовтня його було ліквідовано. 8 жовтня почалася Псковська наступальна операція. 28 числа ми успішно змогли пробити оборону та стати поблизу Ленінграду. В оточенні опинилося 10 дивізій ворога. СРСР поставив для себе основну задачу не дати пробитися країнам осі на Північному фронті. Натомість же Південний фронт був слабо захищений. Румуно-німецьке військо швидко просувалося по території України. Балтія теж не відставала від своїх союзників. 24 листопада було відрізано від постачання припасами Ленінбург. 30 листопада місто опинилося в повному оточенні. Широким фронтом ми наступали вглиб територій СРСР. З 6 по 12 січня ми зуміли оточити чисельне угрупування радянських військ, яке захищало Центральний фронт. 37 дивізій ворога опинилися в пастці у Білорусі. Ще 16 зуміли оточити наші союзники. Найкраще радянське військо було розбито та знищено. Залишки їхньої армії ледве тримали фронт. 21 лютого без бою ми узяли Москву. 4 червня 1941 року країни осі оволоділи Сталінградом. 23 червня перший мотопіхотний батальйон зміг відрізати Кавказ та Кубань від Радянського Союзу. В ході Кавказької операції було оточено та знищено 18 дивізій. Останній вогонь супротиву на Кавказі пав 9 вересня, після чого наше військо ринулося до Уральських гір.
Врешті-решт, після довготривалого супротиву країни осі домоглися капітуляції Радянського Союзу. За результатом мирної конференції були утворені райхкомісаріати Україна, Росія, Сакартвело, Азербайджан та Вірменія. Території до і за Прутом увійшли у склад Румунії. Фінляндія отримала Карелію та Кольський півострів. Балтійська держава отримала частину земель від Райхкомісаріату Росії. Всередині ж країни були створені райхкомісаріати Білорусь, Новгород, Смоленськ та Тула. Райхкомісаріат Росія опинився під спільним контролем Балтії та Німеччини. Низка країн Центральної Азії отримала незалежність. СРСР же не припинив своє існування. У нього залишилися території Сибіру. Японська імперія утворила на зеленому клині українську державу та захопила Камчатку і Чукотку. Отже, за період правління Густавса Цельмінша Латвія досягла небаченої могутності. Громовий хрест зумів захопити багато земель та розбити усіх ворогів. Поміж цього, з плином років Цельміш зумів ліквідувати будь-які організації, які чинили опір. Тепер Латвія буде великою назавжди. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Дякую вам за вашу підтримку у коментарях. Ваші слова тішать мене та надихають на створення нових відео. Не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!